Ось ці речі, про які ви говорите, власне, за це якби відповідав і вже колишній, так, міністр Олександр Кубраков. Відбулося його звільнення, і, скажімо, ну, навколо його звільнення дуже багато, скажімо так, версій, теорій, і одна з них найпопулярніша, це чому відбулося, власне, його звільнення, це те, що він ходив до президента, минуючи, скажімо так, офіс президента. Як ваша точка зору, що сталося таки з Кубраковим? Чому відбулося його звільнення? І чому сам Кубраков говорить про те, що він про своє звільнення дізнався тільки зі ЗМІ? Це у нас якась нова така тенденція, що всі звільнені топ-чиновники про це говорять.
Це стара тенденція. Це стара тенденція. Це стандартне відношення з Офісу президента до тих, хто... Причому, що Кубраков був улюбленцем, ну давайте відверто говорити.
Так.
Але це нормально, коли губернатор їхав, голова обласної державної адміністрації ще в інші часи їхав до Києва на нараду, а по радіо почув, що його звільняють. Так про це дізналась Венедіктова, і багато хто про це так дізнався. Цього разу так було з Кубраковим.
Ми вже підзабули трохи.
Да, ну, бачите, в мене гарна пам'ять, я нагадаю, якщо треба. А от, зараз це відбулося з Кубраковим. Я не знаю, там, за що його зносила монобільшість. Ми також підтримали цю відставку, але якраз за ті речі, про які я тільки що сказав. Я задавав ці питання Олександру Кубракову, коли була година запитань до уряду, відповіді, на жаль, не отримав, тому особисто я підтримав цю відставку. А в них, ну, це, знаєте, тераріум, є така вислів, тераріум єдиномишленників, це про Офіс президента, Кабмін і всіх інших. Вони один одного намагаються жерти. Комусь везе більше, комусь менше. Не знаю, хто куди там в обхід кого ходив в офіс, я теж не виключаю цього, але я, на жаль, чи на щастя, не знаю, думаю, що все ж таки, на щастя, давно в офіс не ходжу. Тому це коментувати не буду, це легше буде зробити Кубракову. А от питання до того, де дрон, от ми зареєстрували, наприклад, ми з вами про це теж говорили, постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо дронів. Ну, виділили тоді 34 мільярда гривень. Якщо взяти, я розумію, що це не зовсім коректно, але взяти і поділити їх на FPV-дрони, тому що якісь дрони були такі, як вампіри, ну там інші ціни. Але якщо взяти от на FPV-шки поділити, ну там FPV-шка 16 тисяч стоїть. Поділити 34 мільярда, в нас виходить 2 мільйони 134 тисячі дронів. Тобто розділити, навіть якщо беремо один, верніше два дрони на одного росіянина, то це виходить мінус мільйон. Де ці дрони, я не знаю. Зараз вони починають розповідати, що на цей рік заплановано мільйон дронів.
Ми плануємо, а ворог, на жаль, вже почав їх виробляти, на відміну від нас, поки ми плануємо. Ми багато що плануємо. То мільярд дерев, мені взагалі здається, що ми граємось в історії про гарні назви і красиві цифри. Мільярд дерев, мільйон дронів, там ще щось. А по факту це залишається лише гаслами. Потужні укріплення, потужна лінія оборони, ворог не пройде. Але ворог йде, йому на людей плювати і на своїх, і на наших. І він намагається нас знищити, і ми маємо це розуміти. А ми з вами це розуміємо, тих, хто має за це відповідати і приймати рішення, на жаль, ні. Тому і бачимо те, що сьогодні відбувається. А по Кубракову я особисто його роботою не був задоволений, тому підтримав.
Дмитро Олександрович, а щодо от можливих інших, так, звільнень в уряді, от, зокрема, можливо, вам щось відомо, чи є, зокрема, ще кандидатури, які, ну, зокрема, можуть залишити, так, Кабмін? Тому що коли взагалі, в принципі, з'явилася ця інформація, і Юрій Бутусов, до речі, про це написав, про звільнення Кубракова, там також мова йшла, зокрема, і про міністра Федорова, а також називалося прізвище голови СБУ Василя Малюка. Можливо, вам щось відомо?
Дивіться, я вам відверто скажу, постійно йдуть розмови, але правди тут немає. По одній простій причині. Сьогодні в офісі зранку прийняли рішення прибрати міністра А, а вечором це рішення змінили. Зранку з'явилося рішення прибрати міністра Б, післязавтра воно зникло. І так постійно. Тому такі розмови йдуть і по Верещук, і по прем'єру, і по ще комусь, але вони нагадують більше емоційні якісь рішення, аніж якусь стратегію. А з іншого боку, це просто переставляння ліжок, переміщення ліжок, а не зміна суті. Тому що Кабмін сьогодні абсолютно не є суб'єктним. Ви можете на цю посаду призначити стілець, і він буде виконувати ті ж функції, як більша частина цих міністрів, тому що вони не приймають рішення. Рішення приймаються в Офісі президента. Мені, як голові Верховної Ради, соромно, тому що сьогодні в нас немає ні Верховної Ради України, ні Кабміну. Є відділ по імплементації юридичних рішень Офісу президента під назвою Парламент України і відділ по імплементації організаційних рішень Офісу президента України, це Кабінет міністрів України. От і все. Міністри не є суб'єктними, міністри займають позицію давайте ми нічого не будемо робити, щоб нам за це не влетіло. Дивлячись на роботу Кабміну, я, знаєте, пригадую старий анекдот, коли там товариш начальник, ваш наказ виконаний. Каже, так я ж нічого не наказував, а ми нічого не робили. От це те, як можна характеризувати рішення і дії Кабінету міністрів сьогодні. Насправді це так. Він не суб'єктний, починаючи з прем'єра, завершуючи будь-яким з міністрів. Тому навіть якщо когось будуть міняти, то це на сутність і на ефективність не повпливає. От дивіться, вони відправили у відставку декілька міністрів. Когось давно, міністра культури, міністра спорту, когось пізніше. Зараз міністра аграрної політики і міністра інфраструктури. І що далі? Просто сидять виконуючі обов'язки, їх навіть не подають до Верховної Ради для того, щоб просто не витрачати час. Тому що так дуже зручно, коли є виконуючі обов'язки, його в будь-який момент можна поміняти. Цю схему побачив Офіс, і він її сьогодні використовує. Але політична відповідальність так само буде лежати не на Раді і не на Кабміні, а на Офісі президента. На жаль, колеги це не бачать, не розуміють або не хочуть бачити, або розуміти.
Якщо дозволите, ще одне запитання хотіла б вам поставити в контексті роботи парламенту. От, зокрема, раніше Давид Арахамія говорив про те, що йому складно тримати депутатів, і в ЗМІ писали про те, що є дуже бажаючі, які б хотіли скласти власні мандати, тому що, мовляв, у них немає ніякої мотивації, так, і вони просто якби, ну, натискають на кнопки. Скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, ну, можливо, також, що відбувається, власне, у парламенті, у що перетворюється український парламент, як ви вважаєте, і чи дійсно, ну, велика кількість народних депутатів є бажаючих скласти мандат?
100% є, ну я там не знаю про 40, але деяку кількість навіть я знаю, особисто люди про це розповідали. Їм забороняють написати заяву, плюс їм прямим текстом кажуть, що за це не будуть голосувати. Да, хтось просто хоче втікти, це теж правда, а комусь просто набридло те ставлення, яке є. Вони ні на що не впливають. Сьогодні депутати взагалі мало на що впливають. Вони не можуть казати правду, тому що якщо вони скажуть правду, отримують на горіхи. Вони вимушені, як самі себе багато хто з колег називає зеленими кнопочками, тиснути за ті рішення, які прийняті в Офісі президента. І їм, ну, це набридло, їм соромно, плюс ставлення, яке відбувається навіть до представників монобільшості, гірше, аніж до представників інших депутатських там груп, які представлені в парламенті і в унісон голосують з Офісом президента. Це там колишня ОПЗЖ, сьогодні це дві групи, які фактично є частиною коаліції, і Довіра, я думаю, і іноді ще За майбутнє, які голосують з Офісом президента дуже часто. То до них ставлення, мабуть, краще, аніж до монобільшості. Ну, всі цю історію знають, що коли збиралися у президента, президент чітко розмежував свою команду і команду «Слуги народу», коли там сказав про 5-6 менеджерів, які з ним працюють, і там точно немає представників фракції «Слуга народу». Тому, да, дійсно, вони хотіли би піти, але їх не випустять, вони є заручниками, тому що для того, щоб депутат склав повноваження, за це мають проголосувати. За це ніхто не проголосує для того, щоб їх не відпустити. Але рішення дійсно вони також не приймають.
Дмитро Олександрович, але все ж таки йде війна, ну тобто їм недостатньо, мовляв, мотивації. Ну а війна, чи недостатньо це мотивація для народного депутата України?
Ну, дивіться, я попросив би все ж таки не всіх не ототожнювати. Я не планую складати мандат, і да, і наша команда розумної політики працює, працювала, працює і буде працювати над тим, щоб і війна завершилась, і країна вистояла, і відновилася після цього.
Так, звичайно.
А для когось це є достатня мотивація, для когось ні. Я, в принципі, завжди відповідав за свої дії, ну, може, ще за тих колег, які є частиною нашої команди, говорити. Тобто розумна політика буде працювати і далі. А всі інші, ну, це питання, мабуть, до Арахамії, от повернеться з Америки, то хай розповість, чому це так. Але об'єктивна причина в тому, що до них ставляться як до порожнього місця. І будь-якої людині це неприємно, навіть народному депутату. І тому вони хотіли би полишити. Плюс вони розуміють, що в них немає політичного майбутнього у багатьох з них просто, а у деяких взагалі немає майбутнього після того, що вони не голосували. Тут хоч бери речі збирай, да їдь звідси. І після каденції, я думаю, що частина так само і зробить. Але далі подивимося.